Яка красунька. Кроме англійського. Так що мені буде тепер не скучно. Руня в Америці жив. Дівчинки 25 років без дітей. І Руслан влюбився. Мій одногодка. Ми одногодки.
One month? Sige, wala ko. Maubos siya ko. Tawag owner. Para gamay mag-istorya. Dili lang, ma'am. Dili lang, dili lang, ma'am.
Ha?
Dili lang, ma'am.
Dali lang sasama ko.
Я сказав, що ти влюбився. <laughs> І що їй 25 років. Ну ти крепкий. Дивлюсь, ти просушений, я не пойму, я жирний опять став. А давай на твій басейн глянемо. Бачиш, тут новіші дома, тут новіший ремонт. Що, і басейн геть другий. І до 10 вечора, а в мене до 8. І я все время кричу цій своїй Катрін, кажу, вона завжди хоче, я кажу, після 8 басейн перестане робити, потім будемо зустрічатися. А тут до 10. Що сказали, де офіс? Давай заселимося, а потім підемо їсти. Моніка.
А?
House, room. Room. Скажи, пішли, давай заселимося спочатку.
Не, go room, go rent a room і next.
Ну, якщо не знайдемо китайцю, будемо дзвонити?
Та ні, найдемо.
Найдемо?
Я тут хочу.
Ти ж розумієш, якщо через офіс, це задаток за 2 місяці, скажуть.
Нічого страшного, розрулимо.
І повністю все по документам.
Нічого страшного, вона собере все.
Ти за мопед нічого не давав, просто <laughs> дав і поїхав. Там мішки все одно. Так. Отакі діла. Отак треба жити, і зарабатувати. От так, дивіться, яка дівчинка. Я найду. Я неправильно договорився зі своєю. Понимаєш, у нас виходить зараз.
Ні, це неправильно.
А то вона зараз заходить раз на день. Ну, я перших 2 дня промовчав, а потім кажу, та мені хватить раз в день. А вона каже, давай я тобі буду новеньких водити. То вона з утра прийде, ми з нею, а під вечір мені веде і хоче вознаграждення. А вчора привела ту саму, кажу, за що ти буду давати? Ну дай, дай. Хитра така. Оце в мене відосиків.
Hello, guys.
Hello, YouTube, YouTube.
Welcome to vlog.
Все, оце Філіппіни рай.
This one is Cebu. <laughs> Yeah, Cebu, yeah.
А що вона каже?
Це остров Сибу.
Cebu.
А, цей, ти ж на 3 роки приїхав, тепер ти не уїдеш.
Ну, конечно, ні.
Ну я на той год мене в гості пригласиш на свадьбу.
Хорошо.
Мені підшукаєш таку саму, я в 60, я ще молодий, 55 жениться. Я в 60 женюся.
Хорошо.
I don't understand.
55 я ще
I don't understand.
55 жениться, що я, ну, для того мене мамка рожала. Все, йди сюди. Подожди, дай, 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 дай. Супер, Філіппіни!